Тут можна не триматися. Зате кричати про свої відчуття в безпечному колі таких же, як і ти, котрі чекають когось із фронту. Або просто разом мовчати, коли всі чують одне одного серцем. Соціальний проєкт «Пов'язані» запустили ужгородки Тетяна Матвійчук і Тетяна Алахвердієва. На ідею пов'язаних частково надихнув фільм «Клаптикова ковдра».
Проєкт «Пов'язані», він для всіх, хто має досвід очікування близької людини з війни. Чи це очікування, яке відбувається прямо зараз, або воно з будь-яких причин завершилося. Ми надаємо можливість почути кожного. Ми хочемо почути кожного, тому що я знаю, як це непросто чекати. Я сама чекаю і якийсь час вже підтримую інших людей в очікуванні.
Тетяна Матвійчук за фахом психолог, отож створила простір, аби безкоштовно надавати психологічну підтримку таким, як вона, котрі чекають.
Це мається на увазі психологічна підтримка. І я бачу, наскільки важливо ось саме цей момент, що я не сама. Просто коли люди об'єднуються, знайомляться між собою, вони знають, що о, ця людина теж переживає те саме, що і я, це вже має певний терапевтичний вплив. І тому саме ось ця сила єднання, це, мабуть, перший такий імпульс нашої ідеї об'єднати людей і показати, що ти точно не один, не одна в цьому досвіді, і є багато людей, які переживають щось схоже.
Навіть якщо люди переживають щось схоже, досвід може бути зовсім різним. Досвід очікування, зокрема. Хтось ще чекає, а в когось війна забрала найдорожчу людину. Є ті, чиї близькі зникли безвісти або перебувають у полоні. І тригери теж у кожного свої. Але творці пов'язаних упевнені, варто почати ділитися історіями, і свої знайдуться. Аби об'єднати собі подібних, тобто хто чекає близьких із фронту, пов'язані розпочали акцію зі створення клаптиків історій війни. Закликають долучатися всіх, хто чекає. Не лише із Закарпаття, а й із будь-якого куточка України та навіть світу. На сторінці в інстаграмі є форма, яку потрібно заповнити. Анонімно, публічно, усе на вибір. Далі, власне, створити свій клаптик історії в будь-якій техніці та надіслати поштою. Єдина вимога – розмір.
Є навіть жінки, які за кордоном, вони також можуть висилати свої клаптики. Будь-яка ручна робота, чи це вишивка, чи це ткацтво, чи це бісер, чи це в'язання, чи ще інше щось текстильне. Немає значення. Будь-яку роботу ми попросили, щоб люди нам надсилали розміром 10 на 10, щоб це можна було виконати швидко, відносно, і щоб це було зручно.
Перші учасники, які долучилися до акції, із Харкова. Відправлення ось-ось отримали ініціаторки.
О,
Два клаптики. Гачкування.
Так, це гачкування.
Тетяна Алахвердієва свій клаптик створить із жовтого та білого кольорів.
Це в пам'ять про людину, яку я кохала і кохаю, і завжди буду кохати, звичайно. Це були два його улюблених кольори. Буде така експресія, просто емоція, як мені захочеться.
Це буде ткацтво.
Так, це буде ткацтво. Це завжди для мене була така певна і терапія, і моя праця в якомусь смислі. І це те, чим зараз я можу допомогти чи прийняти участь, чи дати свою увагу ось таким.
Створити свій клаптик історії та відпустити його у світ – не лише арт-терапія. Квадратики об'єднають у велике полотно. Воно буде або експонатом, який нагадуватиме «війна триває і є люди, які чекають рідних із фронту», або ж полотно стане лотом на благодійному аукціоні для Збройних сил України.
Це буде полотно нас всіх, полотно відображення певного цілого слою України, цілої купи людей, які зараз живуть в певних умовах і яких поєднує саме це очікування.
Об'єднані клаптики будуть візуалізацією того, що тих, хто чекає, багато. І часто такі люди стають невидимими для суспільства, каже Тетяна Матвійчук.
Люди бояться якось зачепити, запитати зайвого, сказати зайвого. І багато людей з твого оточення просто відсіюється, зникає, і ти стаєш такою невидимкою. Ти і вже не є цивільною людиною, але і не є військовою. Хоча ти всією своєю увагою там, з тим, кого чекаєш, але ти нібито залишаєшся в контексті цивільної людини. І це таке життя між двох світів. І це дуже важливо вибудовувати для себе якісь опори. І, власне, ось ця підтримка від людей, які переживають схожий досвід, це може бути однією з таких опор.
Проєкт «Пов'язані» і про проживання травматичного досвіду через консолідацію спогадів. Тобто, коли травми опрацьовуємо таким чином, що впорядковуємо думки, емоції, переживання, додає психолог.
Тому ремесло будь-яке, робота руками, вона вже є сама по собі такою занурюючою. І коли ми робимо щось руками, ми як нібито допомагаємо собі впорядкувати всі ті думки, весь той хаос емоцій всередині, впорядкувавши його у певний клаптик. І це дуже має ще такий цікавий ефект, що те, що ми не можемо нащупати, так, свої стани внутрішні, ми робимо тим, що ми можемо пощупати. Ми робимо клаптик. І от, власне, з точки зору психології, можливо, це можна пояснити якось так.
Тим, хто чекає близьких, психолог радить.
Шукати своїх.
Шукати своїх і шукати опори. Бо все можна витримати в житті, все можна пережити, якщо тобі є на кого або на що спертись.
Клаптики своїх історій можна надсилати до 14 жовтня. Але ініціаторки хочуть почути історію кожного. Спільне полотно буде символом єдності, любові, вдячності та підтримки. І, можливо, робитимуть ще кілька хвиль такої акції та подумовують над тим, аби встановити якийсь рекорд України. Творці пов'язаних упевнені, війна – лише нитка, а не все полотно життя. І як пишуть на своїй сторінці, щоб вціліти у цьому досвіді, пам'ятай про сенси, які створюєш.